При гімні України, не поважаєте країну, ви можете не поважати владу, депутата, людину, але не поважати ту країну, в якій ви живете.
Я що при тих не вставав, що при вас не встаю, і не хочу я з вами в одній команді, уважаемый, бути. І їм так оставлю, ті мене хоч не трогали. І я тобі більше скажу, і всім остальним, щоб мені дурні вопроси не задавали.
Не, не, не трогали.
Я родився в маленькому селі Тетяновка, є таке на Березніваті. Там перший шаг на кладбище стаєш, і там з правої сторони пів кладбища одні скорі. Там село, дві хати три ряда. Е, друге, то теж всі скорі. В війну пішло двадцять чоловік. Ви извиніть, поховано, не буду називати, в Молдавії п'ятеро, в Одесі воєнне кладбище, е, Рязань, е, Югославія.
Микола Вікторович, ми не розглядаємо ваше питання по тому, де ви не платите податки взагалі, навіть на щось депутата.
Ви замовчіть. І ви извиніть, коли я дивлюсь на цей бендеровський флаг, я його не рву нічого. Ну ви мене повинні понять. Ото стріляли вони там. Потім патріоти ті стояли перед цим, теж не вставав, держали за серце. Хто в церквах, хто де, воно все йде спочатку в серце, а потім до сонця. Знаємо ці лозунги.
Так, Николай Викторович,
Ну ті хоч по воровству йшли, а ви, вважаємо, по чому дійшли.
Якщо ви, людина, та вас можна трогати взагалі.
Так от і не трогайте мене, я пам'ятаю своїх предків, я знаю, хто вони були.
Ви живете в країні.
Ви хочете, щоб у вас цей флаг був? Нехай він у вас буде.
Ви тут хліб
Я не
Шановні колеги,
вирощуєте, ви їсте тут хліб в цій
возражаю. А я сюди прийшов по
ми приїхали,
країні.
земельному вопросу рішати.
щоб ви почули нас. Ми не хочемо цього скандалу. Ви розумієте? Ми хочемо, щоб нам допомогли вирішити питання.
Я ще раз, будь ласка, будь ласка, я хочу, шановні депутати, шановні преса, шановні присутні тут. Скорий Микола Вікторович, який живе в Україні, їсть хліб, дихає повітрям України, не поважає, не поважає цю країну.
І помню, хто мої діди і прадіди. А якщо ви забули, що під цим флагом німці вони во Львові зустрічали, то ваші проблеми.
І в мене питання тоді до наших правоохоронних органів. Ми говоримо за сепаратистів, це людина, яка не поважає символи тієї країни, в якої ми живемо.
Мене як комуністи хотіли посадити, уважаемый, як перший був председатель комуніст в своє время.
І Тетяна Васильівна, як це член вашої партії, будь ласка, повлияйте на нього.
Так і остальні всі, коли капіталісти прийшли так само.
я вас прошу повернутися.
У мене є своя пам'ять і свої мозги.
Николай Викторович, я прошу.
Я вашого флага не трогаю, вашого гімна.
Николай Викторович,
Вам нравиться він, я не возражаю.
Він наш флаг.
я пропоную вам.
Ваш, ваш, ваш.
Він наш, шановні, він наш, ми тут живемо, наші діти тут народились і ми.
Його що на референдумі прийняли?
Якщо вам не подобається, їдьте живіть де угодно.
Що людей? Я мовчу, подобається чи не подобається.
Ви не мовчите.
У мене є своє мнение, да.
Ваше мнення не повинно бути проти нашої держави.
А я історію розказую, хто під тим флагом німців у Львові
Юрій Вікторович, ну ви ж будьте
Чим у вас
зустрічав.
розумніші. Що ви перепалку
займається служба безпеки?
Шановні колеги, шановні колеги, є пропозиція повернутися до того питання, яких ми запросили людей з Врадіївського району.
влаштовуєте? Поверніться до порядку денного.
Шановні колеги, підітожуючи всі пропозиції, які